Креативна молодь Хмельницького навчається писати гранти, щоб втілити мрію у реальність. Десятикласниця технологічного багатопрофільного ліцею хоче бачити місто чистішим. Для цього є бажання, але немає фінансів.
Маючи лише лопату або декілька, ну, навіть пару гривень, щоб закупити певні матеріали, щоб навіть прибрати у себе в дворі, або встановити навіть смітник біля під'їзду свого.
Тренінг «Проєктний менеджмент» відбувається в рамках програми соціально-культурної інтеграції молоді, що носить назву «Доброго вечора, ми з України». Молоді ініціативні люди мають придумати свій план покращення громади. Для цього спершу навчитися його правильно писати, краще отримують фінансування на втілення.
Як створювати свою ініціативу, як її прописувати в проектній заявці, створювати бюджет, заходи, продумувати до деталей, і потім вони зможуть отримати невеличке фінансування. Ми хочемо реалізувати чотири проекти, п'ять тисяч двісті гривень на одну ініціативу. Тобто це, ми називаємо це проект маленького дива. Тобто невеличка частинка часу, невеличке фінансування, але можна створити щось добре для громади.
Окрім Хмельницького, програма із проєктного менеджменту реалізується у десяти містах України. У Хмельницькому планують втілити у життя вісім міні-грантів.
Незважаючи на те, що сума не така велика, але ця сума дозволяє пройти весь шлях проектної заявки від написання, виграшу, отримання фінансування, реалізацію проекту і звітування. І фактично, скажу вам по секрету, це не сильно відрізняється цей механізм від грантів, скажімо, на один мільйон гривень.
Всього запланували два заняття. Наступне відбудеться за місяць. Усім охочим можна зареєструватися на офіційних сторінках Хмельницького молодіжного центру у соцмережах.